Друзі, всім вітання! Знову пропозиція свіженька автомобіля в наявності. Це наші улюблені Alltrack. В даному випадку це Passat B8 Facelift 2020 року, 6 місяць виготовлення, 7 місяць перша реєстрація в нього. Автомобіль з пробігом 186 тисяч кілометрів. Вся сервісна історія на офіціалі Volkswagen. Останній заїзд на 185 тисяч. Є в мене витяг з цифрової сервісної книжки. Будуть скріншоти в оголошенні Авторія. Скріншоти з цієї книги. Останній заїзд — це в нас заміна всіх фільтрів і мастила в двигуні. Також були регламентні сервіси по автоматичній коробці передач DQ381 тут встановлена 7-ступенева. І по муфті повного приводу Haldex. Автомобіль повнопривідний, 18 см кліренса Волтрека. В даній пропозиції це темно-коричневий колір, він не чорний. В топовій комплектації Highline є дуже багато крутих опцій в автомобіля. Зараз про них поговоримо. Вартість даної пропозиції також є в описі. В описі буде посилання на оголошення в Авторія, де є всі фотографії. Також там буде посилання на наш телеграм-канал, де зібрані всі наші автомобілі. Кого цікавить, перейдіть по посиланню, підписуйтесь. Також буду вдячний за вподобайку. Отже, по Alltrack у нас встановлені топові диски 19-го радіусу. Шикарний дизайн, хороша резина. Резина 24-го року, гальма, також вся система обслужена, і диски, і колодки. Резина ще дуже-дуже довго вам послужить. Окрім того, як бачите, там позаду є додатковий комплект 17 оригінальне колесо з резиною. Маємо топову оптику IQ Light з автоматичним ближнім та дальнім, з вирізанням на дальньому. Максимальне світло, яке можливе, вже матричне. Також є протитуманка. Омивач не встановлюється вже на матричну фару. По передній частині шикарний стан, немає якихось критичних зауважень до автомобіля. Кузов весь в оригінальній фарбі. Окрім оригінальної фарби, також тут немає пошкоджень якихось критичних по автомобілю. По асистентах то маємо встановлений адаптивний круїз-контроль з фронтальним асистентом, тобто випередженням зіткнень. Також є асистент виїзду з парковки. Є в нас передній та задній парктроніки, камера заднього огляду в авто. Також є асистент смуг, розпізнавання дорожніх знаків. Все-все-все присутнє, окрім сліпих зон. Його дуже рідко цей асистент замовляють зараз шведи.
Не знаю, з чим пов'язано. Також в нас всіх Alltrackів відрізняються зеркала сріблясті, мають накладки. Вікна всі подвійні, як бачите, задній ряд має заводський напил вікон. Також передні в межах допуску. Всі вони оригінальні, всі 2020 року. Повний безключовий доступ на всіх дверках. Зеркала складаються. Дах у нас з панорамою, зараз це не видно в салоні, продемонструю. Також IQ Light позаду, Full LED оптика. Повороти бігаючі, як спереду, так і позаду. Також є прикольна анімація цієї фари. Є складний форкоп, ліфт багажника, накладка на завантажувальній зоні. Тут є сонцезахисна шторка і, точніше, сонцезахисна сітка і шторка по комплектації. У нас темна стеля з панорамним дахом. Також в спинках сидінь маємо люк посередині. Є складання з багажного ряду, з багажного відсіку, складання спинок, складання форкопу, 12 вольт розетка. Тут в нас акумулятор знаходиться, є оригінальний коврик. Під ковриком все шикарно, не пошкоджено. Також у нас тут компресор з піною, аптечка, домкрат з ключем, сабвуфер. У нас преміальна акустика Dynaudio. По кліренсу Alltrack тут прям все шикарно. Салон у нас шкіряний, шкіра напа, дуже приємна на дотик. Сидіння тут спинка електрична і підтримка, а решта все механічне. Пасажира повна механіка. Кермо з підігрівом перфороване, з емблемою Alltrack в такому стані. Також є підрульові пелюстки перемикання передач. Акустика, як я вже говорив, Premium Dynaudio з сабвуфером. В дверних картах у нас ambient підсвітка, але колір вона не змінює. Складання, електрорегулювання, підігрів дзеркал. Весь набір цих опцій є.
Позаду вже вихід на Type-C зарядку, також на 12 вольт. Третя зона клімату. Центральний підлокітник для задніх пасажирів. Є також третій підголівник. У нас тут після останнього обстрілу вже все на генераторах. Надіюсь, вам цей шум буде заглушений. Значить, у нас 17-те оригінальне колесо легкосплавне. Goodyear резина, Ultra Grip з хорошим ще протектором, але шипована. Розшипувати можна або вручну, або на шиномонтаж відвести. Так, зараз буде вже менше шуму. Отже, є в нас кнопка виклику аварійного, управління панорамою, все світло вже LED, автоматичне затемнення, дзеркало безрамкове, також затемнення водійського дзеркала тут присутнє. Значить, є два ключі та пульт до Webasto, автохолд, електричний ручник, вибір режимів руху, запуск кнопкою, старт-стоп, звичайно, стан важеля ручки передач, Type-C вихід, CarPlay вже бездротовий тут, є навігація, CarPlay. По автомобілю ніяких помилок. Стан авто технічно шикарний. Можна відкрити дані для бездоріжжя. Вибір режимів руху, є режим оффроуду. В ньому працює допомога при спуску. Також у нас є Bluetooth підключення. Виходу на SD карти вже немає. Webasto запустилась. Автомобіль не прогрітий. Є в нас в меню клімату управління Webasto. Можна його як на обігрів, так і на вентиляцію влітку. Також виставляти по таймерах, щоб прогрівалось. Час також роботи можна змінювати, максимально година. І можливі 4 запуски, тоді акумулятор підсідає і блокується робота Webasto. Потрібно проїхатись, щоб він зарядився. І знову можна буде вмикати. Підігрів керма, підрулеві пелюстки, цифрова панель приладів 186 6800, асистенти. Також можна змінювати дизайн екрану, виводити навігацію, знаки розпізнаються. Є також у нас тут управління звучанням мультимедійної системи Dynaudio. Напевно, це з цікавого все. Ще в список асистентів зайдемо. Окрім знаків, також є розпізнавання причепа і превентивна безпека в салоні. Друзі, кого таке авто зацікавило, приїжджайте до нас на тест-драйв. Також можливий огляд на офіційному дилері і підбір фахівцем. Всім гарного дня, до зустрічі!